Доброго дня! Мабуть, у кожного з нас є своє любиме місце, місце відпочинку. Я люблю відпочивати на дикій природі, де можна поплавати, позагорати, посмакувати смачними ягодами, нарвати польових квітів. Шовковиця – тутове дерево. Це дуже цікаве дерево з соковитими чорними, рожевими або білими ягодами, корисна від коріння до листочків. І дарма Лев Константинович Симиренко займався селекцією шовковиці. На сході шовковицю називають деревом життя, а її плоди – королевою ягід. А в нас це рослина другого сорту, яку мало хто цінує та сприймає всерйоз, а дарма. Поласувати ось такою шовковицею на дикій природі. Дика шовковиця. Смакота і користь велика. Шовковиця є деревом-довгожителем. Вона росте 200 років, якщо хороші умови, то і 500 років. Яка смакота, яка солодка шовковиця, як мед. Обожнюю ці квіти, вони так довго стоять у вазі. Взагалі польові квіти – це дуже гарно. Я не знаю, що це за квіточка, але вона дуже гарно стоїть довго у водичці. Можна нарвати гарний букет таких гарних квітів польових. Тепер шовковицю можна поласувати навіть на природі, а взагалі шовковицю почали садити у XVIII столітті за Петра І у Києві, у урочище Звіринець, тепер ботанічний там сад. Там були плантації з шовковиць. За наказом Петра І рубати дерева каралися смертю. З дерева виготовляли музичні інструменти, столярні вироби, прядиво, мотузки, канати та навіть папір. Навіть у Біблії згадується, що під гілками палестинського тута ховався від палючих променів сонця Ісус Христос. В Китаї та Індії дерево шовковиці вважають священним. За китайською легендою, одного разу кокон шовкопряда впав у чашку з чаєм принцесі Сілінши, яка сиділа в тіні шовковиці. Вона помітила, що в гарячому напої Кокон почав розплітатися, а його тонкі нитки були міцніші та переливалися на сонці. Саме так світ дізнався, що звичайна гусінь, яка живе на шовковиці, може подарувати красиві шовкові тканини. Китайська принцеса звеліла розводити шовковиці, а з ниток виготовляти шовкову тканину. 3,5 тисячі років Китай тримав це у великій таємниці. Давні греки та римляни вважали, що шовк виробляють з пір'я рідкісних тропічних птахів, які живуть у лісових нетрях. Нарвати ось таких ягід, посмакувати ось такою шовковицею, смачною, лікувальною. Шовковиця супер, смакота. Робій, полин, все це лікувальні рослинки. Стародавні цілителі у китайській медицині лікували шовковицею бронхіт, бронхіальну астму, загоєння ран. Шовковиця допомагає при роботі травної системи та імунної системи, балансує рівень холестерину, зміцнює кісткову тканину, поліпшує здоров'я очей, прискорює обмін речовин в організмі. Ягоди мають багато цукру, фруктози та глюкози, дубильні речовини, органічні кислоти, лимонну та яблучну, флавоноїди. Любите шовковицю? Після неї брудні руки, але вона така смачна, солодка. Така ягідка мені нагадує моє дитинство. Ми з шовковиці в дитинстві просто не злазили, ми постійно їли. Брудний язик, брудні губи. Але це нас не зупиняло, ми їли шовковицю. Я дякую цій дикій шовковиці, біля якої я поласувала, гарних ягод поїла, набралася вітамінів від матінки природи, від шовковички. Посадили її тут птахи на дикій природі. Дика шовковиця, смакота. Як смачно. Солодка, як мед. Води чорні, чорні. Смачні, смачні, солодкі, солодкі. А в небі пташки.
Ягоди шовковиці – це справжнє джерело вітамінів. Вони містять залізо, калій, кальцій, мідь, селен, натрій, цинк, магній, фосфор, вітаміни групи С, А, Е, К, групи В1, В2, В3, В6, В9. 64 кілокалорії на 100 грам. Можна з'їсти жменьку шовковиць і мати від того дуже великий запас мікро- та макроелементів для власного здоров'я. Підвищуйте свій імунітет, плавайте та загорайте, тому що літечко. До речі, шовковиця теж зміцнює імунітет, знижує холестерин, очищає кров, покращує апетит, запобігає утворенню тромбів, а також ранньому старінню, покращує роботу мозку, профілактикою є для простудних захворювань, від вірусних захворювань, покращує роботу нирок, очищає печінку від токсинів, покращує зір, зміцнює серце, запобігає запальним процесам та знижує ризик розвитку раку, є джерелом антиоксидантів, запобігає хворобі Альцгеймера, сприяє схудненню та володіє антибактеріальними властивостями. Корисний компот шовковиць, він як відхаркувальний та сечогінний засіб, сік шовковиць – ефективний засіб для виразки ротової порожнини та горла. Настій листя шовковиці в народній медицині використовують при гіпертонії та кашлі. Жменю ягід залити горілочкою, витримати 2 неділі в темному місці, приймати по 1-2 столові ложки після їжі для імунітету. Відвар з листя пити при застуді, чай при діабеті, 1 грам листя білої шовковиці на 100 мл окропу, настоювати 3-5 хвилин. Добре шовковиця від гостриків, 2-3 листочка подрібненої шовковиці заварити одним стаканом окропу, холодним робити клізмочки та пити як чай. З шовковиці можна зробити варенячко, компоти, повидло та желе. Навіть у косметології сік шовковиці від веснянок та зморщок. Бувайте здорові, на все добре!